Дар'я, ну відійди з кадру, я мав на увазі попка Hyundai Kona. Дякую.
Діставай свій круасанчик. Раз, два, три.
Раз, два, три. Друзі, всім привіт! Мене звати Слава і це компанія DSAUTO. І я сьогодні хочу вам презентувати Hyundai Kona Full Electric з Європи. І пам'ятаєте, я казав, що у нас буде сьогодні special гість, то це супер класна баришня, яка шарить в електротачках. Зустрічайте, ELECTRODIVA.
Всім доброго дня! Я ELECTRODIVA і я дуже полюбляю електрички. Тому дякую, Слава, що мене запросив.
Я дуже радий тебе бачити сьогодні у мене в гостях.
Дякую, що запросив. Слава, у нас сьогодні європейське авто.
Звичайно.
М, французи. Ну що, діставай свій круасанчик.
Дарінка, ну що, давай розкажемо людям про цю тачку.
Давайте нарешті розповімо, що електро – це про майбутнє і це дуже економно.
Так, я з тобою повністю згоден. Але давай зразу скажемо саме головне. Ця машинка має запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів, і це не обман.
І вона доїде від Києва до Одеси без жодного підзаряду. Давай розповімо людям про екстер'єр. Це моя улюблена частина.
М, я теж люблю екстер'єр.
Ні, моя. Давай на Юзефа спробуємо з тобою. Хто виграє, той розповідає.
На камінь, ножиці, бумага?
Угу.
Ну, взагалі, я як джентльмен не так би тобі уступив розповідати про екстер'єр першою.
Але я дуже люблю вигравати в чесному бою. Тому давай.
Камінь, ножиці?
Да.
Перші ножиці.
Да.
Давай. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три. <laughs> Ну все, Славко, я розповідаю за екстер'єр.
А!
Дякую, погнали. Ну що, розпочинаємо з екстер'єру. І перше, це буде в нас оптика, моя сама улюблена частина. Ближнє та дальнє світло лед та лінзовані противотуманні фари. Подивіться тільки на колір цього Hyundai. Мокрий асфальт, прям як під колір моїх штанців. Дорогі чоловіки, і коли ви будете дивитися на мене в інстаграмі, для вас є безпечна функція лідару. Це радар, який безпечно може зупинити машину, і ви можете спокійно дивитися мої сторіси далі. І зверніть увагу, що тут є датчик світла та дощу, і особливо, якщо ви погано вчилися в школі та дивилися весь час на свою училку, тут є лідар, який зчитує знаки та безпеку на дорозі. Перейдемо до коліс. Тут ультратонкі легкосплавні диски R сімнадцять і диски, які заощадять вас запас ходу і ви проїдете набагато далі. Пам'ятаєте, я вам казала про безпеку? Так от, тут є зручна опція датчики сліпих зон. А тепер з вами перейдемо до задньої частини Hyundai Kona. Тепер роздивимось найкращу частину цієї електрички – це її попку.
Друзі, а я розпочну розповідь про інтер'єр автомобілю з найкращої частини. Це з її попки. Дар'я, ну відійди з кадру, я мав на увазі попка Hyundai Kona. Дякую. Отже, друзі, давайте подивимося на цю гарнесеньку попку. Вона просто шикарно дивиться позаду. А тепер подивимося на її багажник.
Багажник до, доволі вмісткий. Тут триста сімдесят чотири літри. А якщо скласти задній ряд, там буде цілих тисяча сто літрів об'єму. Давайте разом подивимося, як вона приїжджає з Європи. Отже, тут у нас коврик в багажник, зарядочка. Також у нас тут ремкомплект, є у нас також е, секретні болти. Доволі маленький, але вмісткий багажник. Перейдемо до салону. Цей автомобіль має безключовий доступ, тому що попасти всередину салону не потрібно діставати ключі з кишені. Отже, я вже всередині, і що ми маємо? Ми маємо доволі такі зручні сидіння, які з високоякісної тканини. Я метр дев'яносто, і мені сидіти тут дуже комфортно. Тут шкіряне кермо, тут е, однозональний клімат-контроль, є опція з двохзональним, тут є проекція, система допомоги при виході зі смуги, тобто коли машина їде і ви виїжджаєте в інший ряд без поворотника, вона підрулює і повертає вас в ряд. Маємо підігріви сидінь, електростоянкове гальма, два підстаканника. Тобто в машині доволі таки комфортно. Також дуже важливо є, як вже казала Діва, екстрена зупинка перед виявленням а, пошкодження. Вдруг ви завтичили в телефон чи ще кудись, вона різко зупиниться при тому, якщо хтось вийде на, е, вам напроти машини. У ролі пасажира тут також доволі таки комфортно сидіти. Е, сидіння з регулюванням вверх-вниз і вперед-назад. Також в більш багатих версіях тут є електрорегулювання сидінь на шкіряному салоні. Отже, я сиджу зараз позаду, позаду себе, тобто там метр дев'яносто мені комфортно і тут так же само. І знаєте що, місця доволі таки достатньо. Друзі, ми відзняли цей чудовий відеоролик для вас. Надіюсь, вам сподобалось. Дякую Електродіві, що завітали до нас в гості і порадували наших підписників. А, і до речі, я хотів запитати, тобі взагалі сподобалося авто і чи можеш ти порадити його друзям?
Звичайно, мені авто дуже сподобалось, особливо, по-перше, те, що тут великий запас ходу, по-друге, це і міське авто, і авто для подорожей, і це авто ідеально підходить і для хлопців, і для дівчат з бюджетом до двадцяти тисяч доларів. І це авто можна купити у DSAUTO у Слави.
Так, на Гната Хоткевича двадцять сім В.
Але стой, а давай ще зробимо промокод від мене знижку.
Давай, слухай, для тебе зробимо п'ятсот доларів знижка для твоїх підписників.
Угу. Супер.
Давай, промокод Електро.
Діва.
Супер. Тоді підписуйтесь, став лайк і слідкуйте за нами.